Шалом, це Славко, я знов без Асі, вона ісполняє свій медичний долг, ісцеляє, а мені доводиться викручуватися. Оце зйомки за 9 березня 39-го полку гелікоптерів в любому моєму серці Джанкої, куди ми завжди заїжджали оптом загружатися до нашої скромної аптеки, щоб потім торгувати в роздріб. Що ви бачите? Що цікаво, що старі позиції С-400 ось зникли, а зараз отак в чистому полі поставили нові, і виглядають вони на макети. Якось виглядають вони підозріло. Бо чого це було тягти, стягувати з оцих позицій, як вони стояли нормально в мирний час, а тягти їх сюди. Чи вони бояться українських ракет, котрі не полетять, тому що Шольц, ви знаєте, зробив переучет Таурусів. І тепер знайшов ще одну прекрасну причину. От ми всі відремонтуємо і вже тоді всі дамо українцям. А чому це має значення? Бо от дослідження цього так само, я, на жаль, сьогодні мені складно буде назвати нашого брата, який це робив, бо я сам знімаю, сам це я вибачаюся перед ним. Ось, значить, позиції. Що нам важить знати? 39-й полк в піки свого розцвіта мав 16 К-52. Зараз помічено 2 К-52, 10 Мі-28 і 4 Су-25, з котрих кажуть один макет. З котрих кажуть один макет, десь я цей макет вам хотів показати. Ну, це інша змінна позиція. Ось макет, бачите? Ось тут є макет. І до чого це? Оце, ну ви знаєте, наш Татарігамі, брат, ось, каже, інша база, ось в Стрілковому, це старі зйомки, нові зйомки, ось в Стрілковому ця запасна база 39-го полку гелікоптерів. Тут мали стояти, бачите, ці К-52, 16 штук. Але куди поділися 14 К-52? Це загадка, можливо, їх нема, можливо, їх перекинули подалі, але висновок для розвідки достатньо зрозумілий. Противник послаблюється, а ракет, бачите, це намалюю, а ракет у нас йок. Тому що, ви бачите, ні, коротше, залп ракет для РСЗО американських М270 ні ближчого засягу 90 кілометрів, ні оцього, що вони називають середнім засягом на 100 миль, нам не вистачає, ми не можемо накрити ці бази і розібратися з рештками цієї публіки, з рештками 39-го полку. Так само, значить, що треба знати? Противник, зараз ми будемо говорити за втрати, ми це вам пояснимо, але спочатку. Путін, ви знаєте, сказав Кісільову, що в цій ситуації не завжди видає себе, що Який сенс вести переговори тільки тому, що у противника патрони заканчує? Я би сказав так, який сенс Україні вести переговори тільки тому, що Путін не може використати вкрай сприятливу ситуацію, крайнє послаблення Збройних сил України, він з крайнім напруженням своїх сил, ми зараз будемо говорити за втрати його техніки механізованої для наступу, він нічого не може наступити. То який сенс вести переговори, який сенс нас примушувати до миру в цій ситуації, коли Путін все одно імпотент? Ви розумієте, скільки б ви не змушували даму, але якщо насильник не може, ну то ви розумієте, що ж у нас це інакше, під інакшу статтю підводять, коротше кажучи, таку форму. Що, між іншим, дуже неприємно, це недолік, я скажу, сексистський нашого кримінального кодексу. Я повністю на боці наших феміністок, котрі вимагають змінити такі формулювання зґвалтування і розвратних дійствій. Так, інше. Зараз ми побачимо втрати української сторони, я потім за них буду говорити, я зразу зроблю виставки, то що мені менш зручно. Росіяни на 40 кілометрів вражають цілі в українському запіллі. Ви бачили, Мі-17 були вражені, вражені танки, вражені артсистеми. Ясно, що це робиться дронами. Для чого це робиться? І в той час нас обмежують в постачання. Ви знаєте, брати чехи сказали, що обіцяні снаряди, що вони знайшли, почнуть постачати з 1 червня. Вони дали ще Путіну час. Для чого дали час Путіну? Для чого, коли росіяни вже на 40 кілометрів атакують наше запілля, а нам не дуже є чим відповідати, ви бачили. А щоби зрівняти втрати в техніці, розумієте? Зараз ми будемо дивитися далі втрати в техніці. Так, оце у нас є. Ой, щось я, коротше, почав я зносити. Яке у нас 11-те? Ну, от можна подивитися втрати. Ендрю Перпетуа, наш брат. Ось бачите, які великі втрати. Я зразу вам їх зачитаю, поки воно так стоїть. Значить, 13.03, 9 танків, 8 БМП, 4 БТР. 12.03, 5 танків, 23 БМП. Ці всі ступені пошкодження, знищення, втрати. 6 БТР, 5 МТЛБ. 11.03, 4 танки, 12 БМП, 5 БТР, 2 МТЛБ. 10.03, 1 танк, 2 БМП, 4 БТР, 1 МТЛБ. 9.03, це щоб я додав, щоб ну, треба було б на 10-му зупинитися, але довелося. Танки 2, БМП 6, БТР 2, МТЛБ 6. Загалом 21 танк. Ну, посла... О, щось у мене це, я навіть розбиратися не буду, що сталося. Отак. 21 танк, 51 повний батальйон БМП, ну там з цими, з БМДшками, це ми умовні ж батальйони рахуємо.
21 БТР, 14 МТЛБ, взагалом 86 машин засобів для пересування. І якщо ми це порівняємо з українськими втратами, я відразу скажу, вони в мене впали під ноги, я не полізу на радість вам, щоб зіпсувати картинку, хоча тут нема на що дивитися. 18 танків, ви розумієте, ми рівняємо втрати. 21 танк противника, 18 українських танків, з них один шведський, один леопард. Про що нам це говорить? Про те, якою дорогою ціною окупляється українська ця. Ну ось, ви бачите втрати в українській арті великі. Ось, можемо подивитися, як це все окупляється. Ось. Наші втрати М771, Краб, М109, Гвоздіка, Гаубіца. Повернемося сюди, донизу списку. Та оця втрата кількості наших танків, тут вказані причини, чим вони втрачені. Дивитися на це гірко. І ви розумієте, наскільки ось наші Т-64. Ну, ви бачите, які ми втрати несемо. Ось іще, я меншу частину списку, бачите, ось. Коротше, ситуація для нас виглядає не дуже. Ось наші втрати, ось М777, ось наші. Що про це все можна сказати? Що навіть з допомогою Заходу Путін лишається імпотентом. І я б на місці Заходу вже припинив ці спроби підняти у Путіна член, значить, як би вони в його, як би йому фелацію не робили, це і вдатися, я не знаю, до запіхування йому пальця в задницю. Це теж непогана практика. Час уже його якось, ну, не стимулювати туди ви іншим способом, уже в пасивній ролі. Час уже його... Путін уже никого не поимеет. Время иметь Путіна. Розумієте? Вони йому дають час до червня. Я скажу, що неспроможність наступу російського, навіть при таких втратах, ви бачите, вони потолок своїх втрат обозначили, вони нічого не зможуть зробити. І, значить, що я ще хотів сказати? За паліво. Ви так радувалися, кільки там вираховували кількість паліва. Я вам як старий практик скажу, паліво обраховується тільки одним способом. Будуть проблеми на посівну з палівом, доповідатимуть нам з того боку, що є проблеми з палівом, значить, паліва нема. Значить, не дуже є що продавати армії, не дуже є чим заправлятися на заправках. Ну, військо ж продає селян, як ви розумієте. Тільки коли почнеться посівна, кепсько, що посівна в менших обсягах, і ми повну картину не отримаємо, але все одно картина може бути тільки з посівної дана, щоб ви не дуже раділи. Так, останній з моїх листків упав, якусь найціннішу інформацію ви не втрим. Я вже скажу, страждаю трохи від склерозу, порадую вас. Я знайшов операцію, в якій росіяни втратили 18 тисяч, і вжахнувся її важливості в порівнянні з тими втратами, що вони понесли за Авдіївку. Я скажу, такими темпами вони ні на що не наступлять.